4 вересня цього року була підписана між зацікавленими суб'єктами така міжкорпоративна угода між «Газпромом» і групою європейських компаній щодо будівництва газопроводу «Північний потік-2».
Это интересно. Тут остановитесь поподробнее, пожалуйста.
Північний потік перший існує, він здатний прокачувати 55 мільярдів кубічних метрів газу щороку. Тепер ініціатива «Північний потік-2» – це збудувати таку ж саму систему, паралельно також дві нитки газопроводу, так само ще додається 55 мільярдів кубічних метрів потужностей. 55 плюс 55 дорівнює 110. 110 мільярдів кубічних метрів потужностей, які, по суті, зводять до нуля необхідність транзиту через Україну. Тобто 110 мільярдів кубічних метрів – це середньостатистична цифра транзиту через Україну там впродовж 90-х і нульових років. Таким чином, ГТС України якби для «Газпрому» стає більш неактуальною, ну, як і для європейських його клієнтів. І тому тепер робимо якби одну дуже просту апроксимацію. Північний потік-2 породив дуже неоднозначні оцінки на рівні європейських інституцій, зокрема Європейської комісії. Тому що він, в принципі, протирічить базовим цінностям європейської енергетичної політики, диверсифікація джерел і шляхів постачання газу.
Интересно.
Тут нема ні джерел, ні шляхів. Джерело те ж саме Росія, шлях той же самий з Росії. І тому, не дивлячись на те, що існує певна згода суб'єктів господарювання, закріплена у вигляді угоди акціонерів, Європейська комісія не спішить це підтримати. Так само неоднозначне ставлення на рівні країн-членів. І в цьому сенсі для Росії, для «Газпрому» важливим є завдання ще раз показати, що бажає Європа чи не бажає мати додатковий маршрут, але їй доведеться це робити, тому що Україна ненадійна транзитна ланка, про що, мовляв, ми вам давно говоримо.
И для этого нужно создать третий газовый кризис.
І для цього потрібно створити кризу. Причому тепер в цій кризі зацікавлений не тільки «Газпром», але й ті, хто підписав цю угоду акціонерів з європейського боку, бо вони вже поставили свої підписи.
Ого!
Тому ситуація виглядає саме таким чином. І я думаю, що ці ризики не потрібно недооцінювати. Вони доволі серйозні. І тому ось ця тиша на Східному фронті, ось ця в основному європейська чи західна в цілому ейфорія з приводу того, що в Україні все там влягається, втихомирюється, ось ми їх посадимо за стіл переговорів, вони там проведуть, проведуть там вибори і все буде там більш-менш в порядку.
Они пожмут друг другу руки.